Зараз будемо готувати соус болон'єзе в термоміксі. Закидаємо цибулі. Давайте буду зважувати, щоб розуміти рецептуру. сто сорок шість грамів цибулі. Скидаємо. Закидаємо моркву. сто шістдесят три грами моркви. Скидаємо. три зубчика часнику, або це сім грамів. Виходимо, закриваємо кришкою, мірний ковпачок. Виходимо у головне меню і п'ятнадцять. Ось що у нас виходить, така маса. Далі наливаємо олії, закриваємо, прибираємо мірний ковпачок, виставляємо час п'ять хвилин, температура варома, помішування реверс одразу виставимо і одиничка. Так, у нас все це підсмажилось вже. Ось так воно виглядає. Далі ми закидаємо м'ясо. Ось такий готовий фарш. Тут виходить п'ятсот, майже п'ятсот грамів. Так, скидаємо. Одразу додаю томатної пасти. Я люблю побільше, щоб було. Так, сто грамів. Сіль, перець. Закриваємо. Вже встановлюємо мірний ковпачок. Виходимо з вагів. І виставляю двадцять хвилин. Температура варома. Помішування одиничка. Так, все, термомікс закінчив приготування. Останній штрих, котрий ми робимо, додаємо зелень. У мене укроп та петрушка. Закриваємо. І ще буквально одну хвилинку виставляю.
Також температура варома, помішування одинички. І, в принципі, все у нас вже готове. Ось такий смачненький соус болоньєзе вийшов у нас для макарон. Все, всім смачного!